22 лютого, четвер, недопечений корж, частина друга. Чому мій володар і далі переслідує свого слугу? У чому моя провина і що такого поганого я тобі зробив? 1 Самуїла, 26 розділ, 18 вірш. У моєї доньки 11 березня був день народження. Їй виповнилося 17 років. Зранку ми всі привітали її по черзі, тато, мама і бабуся. Але родина довго не концентрувалася на цій події, давався взнаки тиждень під обстрілами. Перечекати найгарячіші бої ми пішли до знайомих на протилежний кінець нашої вулиці Весняної. Наш будинок розташований майже на окраїні Гуляйполя, а сама вулиця Весняна дуже довга, тому на іншому її кінці значно безпечніше. Збройні сили України не давали ворогу захопити містечко, чинячи відчайдушний спротив. Наш будинок був цілий, лише на одному вікні зовнішня рама зі склом випала на вулицю, а в стіні гаража з боку Пологівського шляху була діра. Якби ми ночували вдома і там стояв наш автомобіль, він був би вже непридатним для евакуації. Ми дякували Богові за те, що тієї ночі перших боїв не ночували вдома, мали тепер чим виїхати з міста, у якому стало вкрай небезпечно. Прийшло чітке усвідомлення – треба виїжджати. Ось такий у нашої доні виявився 17-й день народження. Довелося саме того дня тікати з дому подалі від небезпеки. Ще 5 днів ми провели у родичів у селі, у нашому Гуляйпільському районі. Майже 2 тижні в нас не було світла, зв'язку і води. Коли з'явилася можливість зв'язатися з братами і сестрами Гуляйпільської громади АСД, ми з'ясували, що, слава Богу, усі живі. Дехто виїхав, а хтось ще залишився в місті. Через 5 днів перебування у родичів ми зрозуміли, що незабаром розпочнуться бої й тут, тож слід їхати далі. Але куди? Я родом із Новомосковська Дніпропетровської області. Ось там Господь і приготував для нас притулок. Подруга нашої сестри з Новомосковської громади на початку війни евакуювалася за кордон. Її будинок стояв вільний. Вона люб'язно дозволила нам пожити в ньому, допоки не повернеться додому.
Перед цим вирішили повернутися в Гуляйполе, забрати деякі речі, бо було зрозуміло, що з дому їдемо надовго. Нам було страшно. Ми боялися потрапити під обстріл, усю дорогу молилися. І Господь зберіг нас. Заїхали в місто і виїхали з нього саме в перерві між обстрілами. Лише два снаряди просвистіли з боку окупантів, поки ми складали речі в машину. Їхати через Покровське до Новомосковська було вже не страшно, спокійно. На блокпостах військові, перевіривши паспорти, бажали щасливої дороги, бачачи, звідки їдемо. Нарешті ця багатоденна внутрішня напруга почала спадати й повернулася здатність розмірковувати. У думках поставало запитання: Господи, навіщо? Не чому, а саме навіщо? Навіщо ми змушені так кардинально змінити своє життя? Пригадався рідко згадуваний біблійний текст. Єфрем став недопеченим коржем, якого вчасно не перевернули. Осії, 7 розділ, 8 вірш. Ось і ми, мабуть, у Бога, як той корж, якого треба вчасно перевернути. Перемістити туди, де він спечеться з усіх боків рівномірно. Тільки ти, Господи, знаєш коли, що й навіщо. Слава Тобі. Амінь.